Усім привіт, бажаю міцного здоров'я. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Сьогодні у нас у студії дуже тепло, незважаючи на те, що за вікном взагалі вже так зимою попахує. А сьогодні в мене гість, якого багато хто з львів'ян знає, а хто не знає з нельвів'ян, то зараз познайомиться. Юрко Вовкогон сьогодні мій співрозмовник за великим білим круглим столом. Юрчику, розкажи трохи, будь ласка, більше про себе, представся, де служив, як ти в ту армію загалом потрапив, що тебе занесло туди до тих бородатих дядьків і про свій бойовий прогулянковий шлях, як ти кажеш.
Дуже і будь, я не знаю, наскільки довгим робити оце, знаєш, це CV. Напевне, в армію я прийшов так, як всі, через виховання. В мене, ну, я народився в селі Печеніжин, де...
Боже, я думав, ти зараз, перепрошую, переб'ю, я думав, ти зараз скажеш, я народився для війни.
<laughs> Ні, я не знаю, чи хтось народжується для війни. Народжується в основному для життя. Це вже потім такий вибір, ну, що комусь може бути в кайф, і це його спосіб там адреналіну, самовдосконалення і взагалі реалізації. А так то, знаєш, ці всі штуки. Народився для війни, це... Ну, типу, ми не підемо воювати, бо ми митці, ми не народжені для війни. Ну ж я...
Ну, ми просто з тобою такі митці якісь специфічні, так?
Та. Та ні, то ж в основному, я завжди кажу, що наша культура ґрунтується на античності, а в античності всі були громадянами і всі воювали, і всі філософи, і там діячі культури, яких ми знаємо з тих часів, ну, з усіх попередніх часів, вони так само воювали і були воїнами. Ну,
Ок, давай тепер тоді не в античні часи, а все-таки в часи народження. Народився в Печеніжині.
народився в Печеніжині, де свого часу теж народився батько українського фандрейзингу Олекса Довбуш, який забирав у багатих і, думаю, гарно на ті гроші гуляв із бідними. І в принципі, я продовжую його справу, тільки зараз це можна робити, не даючи там барткою по чолі, а пишучи гранти, виграючи гранти, пишучи проекти. І, ну, загалом займаюся культурним менеджментом.
Ну, це
Культурний менеджер культури.
ти вже зараз як культурний культурист тепер.
Ну, і до війни так само. І, ну, до війни я маю на увазі навіть до АТО. Я вперше воював в 14-му році, в осінню 14-го року пішов у добровольчий український корпус «Правий сектор».
О, до речі, коли вперше?
І зараз у 22-му році теж вже трохи воював, трохи служив у 80-ці. Ну, воювати мені більше подобається, ніж служити. <laughs> Таке.
Служити – це воювати з паперами переважно, не?
Ну, та, воювати, служити – це терпіти командирів, які переважно на кілька еволюційних щаблів нижче за тебе і за більшість твоїх друзів і тих, кого знаєш.
А в 80-ці яка в тебе була посада?
І це то.
Тобто ти вже...
АГСник, навідник гранатомета.
Тобто ти не маєш офіцерського звання, ти є солдат Юрій Вовкогон.
Ні, та. Я щось, знаєш, як багато людей щось був переконаний, що ну яка армія, яка війна, люди, там, третє тисячоліття, куди, коротше, воювати, як, ну, типу, ну це ж дико, ну, і війни можуть бути, думаю, там, економічні, там, не знаю, культурні, ідеологічні, ну, на крайняк.
Спортивні баталії, зрештою.
Ну, на крайняк бактеріологічні. <laughs> Отак, знаєш, з автоматами, як в кам'яному віці. Ну, але бачиш, отак воно є, непередбачувано. І, ну, може в цій непередбачуваності є <laughs> щось таке.
Сьогодні з Юрком Вовкогоном в проєкті «Без броні» на ФМ Галичина говоримо про абсолютно зрозумілі кожному речі. Це є про те, як було, як є і як воно десь має бути у післявоєнному суспільстві. Ми говоримо про те, як сприймається час, як сприймаються відчуття на війні, як вони сприймаються тепер вже в ветеранському суспільстві. І говоримо про те, що все-таки ветеранам треба збиратися докупки, якщо не хочуть, щоб про них невдовзі забули. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Підписуйся на наш канал в Ютубі, тисни дзвіночок, став лайк, знаєш, як то робиться. І коментуй. Не соромся коментувати, ми почуємо твої думки, вони нам насправді важливі. Про твоє поранення і реабілітацію. Мені, власне, цікаво, бо тому що кожен з хлопців проходить свій шлях. В когось та реабілітація після поранення більш вдала, в когось менш вдала. Розкажи, от, якщо пам'ятаєш, як в тебе то поранення сталося, як евакуація відбувалася, і потім вже перейдемо до реабілітації.
Абсолютно пам'ятаю, бо мене не вирубало тільки так, знаєш, такий, ну, цікавий досвід, я би його більше не хотів повторювати, але та, <clears throat> мене 30 червня 22-го року при обороні, не зовсім розумній обороні Лисичанська, зловив мінку і так крепко зловив, був, думав, що, ну, в мене там ці дві артерії перебиті, там ці два фонтанчики з рук.
Пацани вчасно зорієнтувалися?
Та, дуже, дуже мені просто дуже, дуже везло на кожному кроці, що до мене побратим підбіг ще під обстрілом. І особливо я завжди це повторюю, повторюю ще раз, воно ніколи не зайве.
Треба при собі мати турнікети. Ну, бажано цивільним так само, того що ми бачимо, що прилітає всюди, ти ніколи не будеш знати, що буде через секунду, а турнікети треба мати. Якби я не мав при собі 4 турнікети, ну, зараз би вже дивився на це згори там, і не парив себе тут. Ось. Дуже мені на кожному кроці траплялися дуже фахові, дуже класні люди, лікарі, медики. Ну, от їм респекти, напевне, найбільші, того, що, ну, я собі уявляю, наскільки, ну, я знаю, наскільки нелегко бути, ну, просто стрільцем, просто солдатом. Медиком, мені здається, це ще більша напруга і це ще більше навантаження. Ну, от кому-кому, а їм щира вдяка. І мене от Данило Полюга там на стабпункті переевакуювали мене зі стабпункту в Краматорськ. В Краматорську. Ну так, я дивився, там, пробував руку підняти, піднімаю руку, вона так обламується, падає. <laughs> Ну, я так зрозумів, що на руку нема що сильно надіятися, нога теж у формі фашистського хреста, знаєш, там купа кров'яри, ну, думаю, добре, фіг з ним. Там одна рука, одна нога, ну, якось, типу, можу, там, зможу прожити. Кажу, ну, сказавши хірургам перед операцією, кажу, мені основне, щоб одна рука на клавіатурі була, типу, я собі якось ради дам, ну, мені в цьому плані легше, ніж більшості хлопців. Ну, але вийшло так, знаєш, це. Просинаюся в тому Краматорську. Так класно нарешті нормально, нарешті виспався в чистому, в білому. І так, знаєш, відкриваю очі і думаю, подивитися, чи та нога є, чи ще поспати, так спати кайфово, знаєш. Там це. Потім подивився, ніби рука, нога на трубках. Ну, врятували мені руку, ногу потім і у Львові, і в Дніпрі в госпіталі, і у Львові. Ну, і те, що в мене були друзі ще, побратим із там, з АТО, з часів АТО, якому теж в Ризі врятували ногу, то якраз домовилися з тими самими хірургами. І я так подумав, що це буде гарно того, що я не буду навантажувати нашу медичну систему. От я дуже за те, щоб виїжджати в інші країни, відправляти, налагоджувати оцей конвеєр лікування в інших країнах, того що, ну, таким чином ми розвантажимо, ну, нашу медичну систему. Ну і це І це теж навіть як дипломатія, воно існує, того, що вони бачать, що ми нормальні європейські цивілізовані люди. Ну, не всі, звичайно, <laughs> що теж буває дуже, дуже неприємно, але в основному, якщо розумно це зробити, це буде дуже правильно.
Тож зріз суспільства. Абсолютно. Слухай, запитаю тебе ще таку штуку. Ти коли лежав в лікарні, в госпіталі у Львові, можна було часто побачити, як до тебе приходили в гості, фоткалися. Як ти, зокрема, ставився до візитів? Як ставляться інші хлопці? Бо тому що це теж така вибіркова думка. Чи ці візити в лікарню надокучають, чи навпаки вони тебе підтримують і трошки той вогонь роздмухують?
Та ні, мені, ну, я в принципі живу заради спілкування з класними людьми. Це, ну, типу, це от штука, ну, яка мене тут ну, на цій планеті тримає, від якої я найбільше кайфую, це ці класні люди, з якими є можливість спілкуватися. І це якраз те, за чим я найбільше скучив в армії, того, що, ну, я більш звик до середовища, в якому можна спілкуватися про багато різних цікавих речей, а не тільки про побут. Та? І от мені якраз нарешті мав можливість всіх, якнайбільше людей, і то там половину всіх не побачив, кого хотів, але в мене там був вже постійний потік, уже після мене там уже поклали двері <laughs> і відвідувачів не пускали.
Скажи, будь ласка, Юрчику, а твоя реабілітація зараз, наскільки цей процес є довгим? Бо дехто з хлопців каже, от я коли починав свою реабілітацію, я був як в дитинстві переконаний, що оце погане, що зі мною відбувається, воно так залишиться назавжди, і реабілітація не має сенсу. В тебе був інший підхід?
Та, ну, що, лежиш скучно, ну, типу, лежати просто так. Ну, в мене якось в голові було, що, ну, все буде нормально, треба, ну, треба підпрацювати, що, ну, з тим, що маєш, з тим треба працювати, робити і так більше немає що. Ну, і реабілітація, та, вона, ну, типу, помогла абсолютно. В мене пальці не розгиналися, я зразу після операції ці пальці тиснув кожен день. Ну, воно довго, але воно дає. Воно, знаєш, мені помогло якась така штука, я себе уявив якимось таким, знаєш, поламаним вазонком на підвіконні, знаєш. <laughs> І просто от розумієш, що, ну, все живе за однаковими законами існує. Якщо там є сонце, ну, типу, поливати, то все живе хоче жити, все живе відростає, все живе якось пристосовується до обставин. Ну, основне себе самому не ламати, себе Основне – не починати себе жаліти. От вся херня починається з того, що ти починаєш себе жаліти. І все. Воно ламає і тебе, і воно якось оцю прикрість від несправедливості, що з тобою така херня сталася, коротше, воно, ти вже починаєш звинувачувати всіх, починає, ну, а це такий, це, ну, типу, це такий троян, який ти запускаєш собі в голову, і він ламає, і твої програми ламає, і плати плавить, знаєш, то, ну, основне, та.
І флешка, яка заходить з назвою «Давай бахнем і згадаємо старі часи», вона абсолютно не рішення для того всього.
Ну, та що старі часи, то попереду в нас ще прекрасне життя, яке треба жити, того, що, ну, не знати, коли воно закінчиться, треба жити наповну.
Ми ж молоді, сильні. Братику, оце про механічну, фізіологічну реабілітацію. А як в тебе було з психологічною реабілітацією? Чи ти її потребував? Чи в тебе там, не знаю, наприклад, підхід якийсь до арт-терапії? Що тебе витягнуло від тої от поплавленої зозульки?
Та в мене не було. У мене поплавлена зозулька мене на війну привела. <laughs> Я не витягнула з цього. Ні, та ти що, після нашого життя, то після нашої молодості війна далеко не найбільші враження, знаєш. Ну, якось я казав, що я до війни більше як до антропологічної експедиції, знаєш, поставився. Порівняно з нашою бурхливою молодістю, війна далеко не найяскравіші враження. Ну і, в принципі, я вчився на політології, читав і читаю історію, і воно так допомагає, знаєш, мати оцю перспективу, уявляти, що воно відбувається, і, в принципі, я не був настільки зачарованим, щоб розчаровуватися, чи... Ну, я десь так все і уявляв, і в мене навпаки якось психологічно найважче було це за Януковича перед революцією. Перші дні перед революцією от було психологічно найскладніше, коли думав, що ніхто не вийде після того, як студіків побили. Тільки ми приїхали, вилізли з метро на Хрещатику і побачили стільки цих людей. Все, в мене от з того часу відчуття, що історія рухається в правильному напрямку, знаєш, що принаймні Як буде тяжко, але не буде соромно.
Абсолютно. І я тобі скажу...
Ну, а половину свого життя я прожив із соромом за українців. І от в мене цей сором на Революції Гідності, от справді дуже влучна назва Революція Гідності. І от з того часу я зрозумів, що будуть втрати, буде тяжко, але не буде соромно. І мені оцей сором було набагато важче проживати, ніж всі втрати.
Слухай, я тобі скажу, що насправді в нас здорова бульбашка досить. Бо я дивлюся з тим, з ким я ріс, ми з тобою, от десь там з юності, я не хочу казати з молодості, бо молодість ось вона зараз, та?
З дитинства, <laughs> з юності, це просто що.
Та, з цієї фестивальної юності всієї, та, дійсно, воно якось психологічно ти якийсь закладаєш собі оцей певний стержень і з ним стараєшся йти. І як би там не було, ветераном абсолютно, от дехто каже, мені соромно бути ветераном там, бо... Ну, я би не сказав, що мені соромно бути ветераном, але гідності треба ще отої ветеранської загалом в спільноті добувати.
Ну, це довга якась така історія. Мені взагалі слово ветеран не зовсім подобається. Знаєш, це нам треба якесь більш під наш досвід придумати нове українське слово. Знаєш, так як є солдат, а є захисник. Є доброволець. От я себе відчуваю більше захисником і добровольцем, ніж солдатом. Того, що, ну, москаль, він теж там солдат, знаєш.
Ну, а воїн, наприклад.
А воїн теж нормальне слово. А от ветеран, знаєш, воно об'єднує і ветеранів там Афганістану, і ветеранів В'єтнаму, і ветеранів там Другої світової війни. А в нас трохи інша справа. Ми все-таки, у нас зараз це захисники. Вони не просто ветерани якоїсь там, ну, війни одної держави проти іншої держави. У нас зараз це хлопці і дівчата, які свідомо пішли захищати інших, захищати дітей, захищати, ну, своїх близьких, своїх рідних. Це більше, ніж просто ветерани, знаєш. І мені здається, що ми маємо знайти якесь слово, яке точніше відображає оцю самопожертву, а не просто, що людина пережила щось, якісь там, ну, складну життєву історію, та, типу, пережила випробування. Знаєш, нам треба ще якесь слово, яке ще жертовність покаже. Типу, і
А от щодо відзначення військовослужбовців і ветеранів, як ти ставишся до відзначень в армії? Бо, наприклад, мої хлопці, особливо ті, хто там, знаєш, були в побуті перед війною простими фермерами, для них це було важливо. Для них там кожна медаль це було таке якесь, я жінці покажу, сфоткаю, воно було таке душопідйомне. В стані вже зараз після війни, як би там не було, поки що окреслюю зрозумілим всім словом ветеран. В В статусі ветерана, що для тебе якісь є нагороди, там, відзначення? Чи то важливо?
Ну, я тут не показник, я взагалі іронічно ставлюся до біжутерії, ну, типу, і до всяких цих грамот, до похвали і пахлави і цього всього. Але я розумію, що воно мусить існувати, що, як це каже один мій знайомий, базовим людям це важливо. Основне тут уникнути несправедливості. То, що тільки буде несправедливість, воно все зведеться на пси. Воно, от згадай в школі, це буде як якісь, я не знаю, похвальні грамоти в школі, знаєш. І коли ти бачиш, що цю похвальну грамоту дали, ну, та, синові завучки, ти думаєш, не йдіть ви нафіг своїми, блін, грамотами, знаєш.
Синові завучки?
От тут дуже-дуже нам треба з цим бути обережно і з всякими призначенням звання героя, знаєш, того, що, ну що, виходить так, що одному дали звання героя того, що він назбирав там на петицію, а іншому не дали того, що там його, там, не знаю, близькі друзі, родичі, не, ну, типу, не настільки мають зв'язків, не настільки там, чи він не настільки публічна людина, чи він не, ну, за нього так не впряглися, знаєш, щоб назбирати ці голоси. І це вже починаються якісь от такі рейтинги.
А складова героїчного самого чину, вона вже трошки відходить на дальній план.
Так, і знаєш, типу, одним іменами одних назвали вулиці того, що за них прийшли і понависали, іменами інших не назвали вулиці того, що за них там не прийшли, не вписалися. Воно ніби може якось воно природнім чином це розставляється, але не завжди воно справедливо, і оця несправедливість якраз в таких делікатних справах вона може створити протилежний ефект.
Як вважаєш,
Знаєш, воно може взагалі знецінитися, якщо це робити нерозумно, не дуже продумано, воно знецінить і самі нагороди, і подвиги цих всіх людей, і тих, що отримали, і тих, що не отримали.
Юрчику, як ти вважаєш, взагалі до ветеранів невдовзі після завершення війни за класикою будуть потрошки ставитися з меншим трепетом, чи ця війна настільки все змінила, що ветерани в українському суспільстві вже, ну скажімо так, на постійній ставці будуть людьми, до яких будуть ставитися з пошаною?
Ну, це великою мірою залежить також від самих ветеранів, від здатності солідарності і взаємопідтримки. Ну, поважають тільки тих, хто здатний до солідарності. Та? Типу, ну, там, я не знаю, байкерів можуть поважати, того, що в них є оця, типу, солідарність. Та?
Ну, один з найкрутіших байкерських клубів Hells Angels почався з ветеранів В'єтнамської війни.
Якщо... Ну, от такі штуки. Я думаю, що великою мірою вже воно буде таке базове, але все одно треба над цим працювати, треба самим хлопцям і дівчатам пояснювати, що ти ветеран, ти маєш бути зразком, ти маєш, ну, якийсь отакий, знаєш, кодекс, якусь отакий планку, що ти маєш бути зразком для інших. І це навіть трагічні події треба використовувати як можливості. І ця війна дає нам можливість взагалі переформатувати наше суспільство, переформатувати найважливіше культуру. Того, що, ну, культура – це як нейромедіатор в мозку. Та? Типу, ну, є собі нейрони, ну, типу, і якщо не буде між ними оцієї культури, вони просто не будуть конектитися одне з одним, ну, не буде ніякої там, не знаю, там, нової думки і так далі.
От абсолютно відповідально я зараз скажу, що ми зараз маємо можливість будувати цю ветеранську спільноту, юніті, субкультуру, якщо хочете. Великим чином ця спільнота буде складовою нашого соціуму післявоєнного. Ну, але дійсно ми маємо випрацьовувати правила, які будуть діяти спільно і для світу такого, ну, скажімо так, цивільного, якщо то можна так сказати,
Та у нас вже не буде цивільного світу. Давайте подивимося правді в очі, у нас вже не буде цивільного світу. І ми маємо якось працювати над тим, щоб менше людей лишалося в цивільному <laughs> світі, якось витягувати, витягувати, витягувати та їх це.
щоб ставало воєнізувати. Нам є від кого захищатися, абсолютно. Гуртуємося, збираємося. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Сьогодні моїм гостем був Юрко Вовкогон, з яким ми поговорили про абсолютно чесні, справедливі і відкриті речі.
Тільки почали говорити. <laughs>
Так ми могли би говорити ще годинами. А наступного тижня новий гість, наступного тижня нові історії з життя, наступного тижня нові проговорення абсолютно різних внутрішніх атмосфер. Приєднуйся, слухай нового гостя і роби свої висновки.